Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Дуже скоро Новий рік, і ми до Нового року приготували мамі подарунок. Щоб вона знала, що ми ще на Новий рік подарунок зробимо. А поки що ми їй зробили такий невеличкий подаруночок. Ми зараз позвемо маму, але я вам покажу, тільки не кажіть моїй мамі, що там. Камілка, вилазь. Дивися на, до нас. Привіт, кажи.
Я хочу.
Тепер ми позовемо маму, да, Камілка?
Да.
Ховайся. Мамо, іди сюди, для тебе подарунок до новорічний.
Мама, иди сюда.
Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Дітки! О, що це? Хто це? Це мій новорічний подарунок?
До новорічний.
До новорічний!
Да.
Привіт, маленька! Маленька! Привіт! Доня! Донечка!
Да.
Ти мій подарунок новорічний?
А ще вона тобі розочку принесла, дивися. Покажи мамі розочку.
Покажи. Який цікавий в мами новорічний подарунок.
До новорічний.
До новорічний.
Так, до нового.
Ага. Ку-ку. Ку-ку. Де ти? Де ти?
Носочки.
От якби мамі ще один подарунок. Мені, мені замало одного. Мені одного замало.
Ай, и Каиша.
Якби мені ще карішку хтось приніс би в подарунку новорічному. А що це за пакет такий цікавий? І ще подарунок. Два новорічних подарунки.
Розочка.
Дві дівчинки, красуні.
Ой, Лёлечка! Ой, Лёлечка!
Розочка. Оце вже в мами подарунки. Два новорічних подарунка. Дві дівчинки, красуні. Ку-ку! А де ви? Ура! А де ви? Ура! Привіт! Привіт! Привіт!
Ники.
А я застану черепашкою.
Не хочет.
А ну?
Давай черепашками будемо.
Да.
Але давай я тобі поможу вилізти. Давай руки. Камілка сама не може.
Так, черепашки, давайте.
Камілка, давай на полік лягай.
А!
Обережно. Ось так.
Яка гарна черепашка, рожевенька. Ой! Ой, що це? Що це? А...
Тут сюрприз для мами один.
Які дві гарні черепашки. Ой, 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 ку-ку-ку-ку-ку. Тук-тук-тук-тук-тук. Черепашка, тук-тук-тук-тук-тук. Привіт, одна черепашка. Інша. Тук-тук-тук-тук-тук-тук.
А, а ми зараз замок построїмо, так, Каміка? Так.
Привіт, черепашки.
Ми зараз замок построїмо. М, Дивіться, як ми замок будуємо.
А ну-ка.
Так. Ой, що ми могли залізти. Ось так, ось так. Ось.
Ну що, ховатись в тому замку?
Давай. Давай.
А, це такий замок. А Камілка сама не заховається.
Руки давай.
Чи заховається?
Лізь, заховайся. А тобі ще подарунки.
А хто хто в цій хатинці живе? Я мишка-нарушка. Я жабка-квакушка.
І ти дай давай.
Буника, буника.
М.
Ховаємося.
Ой! Ой! Ку-ку! Ку-ку, дівчатка!
Іди.
Ку-ку, Карішка!
Привет.
Ой! Дівчатка! Дівчатка! Дівчатка!
Ставь лайк и подписывайся на канал Karina Kids Show.
І ще хочу.
Пока-пока!
Не хочу.